Сильні емоції, азарт і шалений темп у кожному матчі. Саме так проходять ігри відкритого чемпіонату Луцька з футзалу серед дитячих команд, який стартував ще у листопаді минулого року. Упродовж 2 днів на базі Луцького ліцею номер 24 тривали чергові турнірні поєдинки. Юні футзалісти демонструють чудову техніку володіння м'ячем, злагоджену командну гру та неабиякий характер у боротьбі за перемогу. В одному з матчів між луцьким «Адреналіном» та збірною футзальної школи «Титан» явну перевагу демонстрували лучани. Виграючи 4-2 у першому таймі, після перерви продовжили результативну гру та в підсумку здобули перемогу з рахунком 7-2.
Ми починали з пропущеного голу, але в кінцівці ми здобули перемогу, і вся команда дуже рада. Забили 7 голів, це перемога нашої команди, нашої співпраці. Загалом, скажу, все було добре, наш воротар відпрацював дуже добре, наші захисники показали роботу, нападники виклались на всі 100%.
Поразка не стала розчаруванням для юних футзалістів із Піддубців. Кажуть, кожен матч – це насамперед досвід і мотивація рухатись вперед.
Дуже добре, що змагання такі проводяться. Ми хочемо показати, які ми надіємося, що ми ще виграємо.
Кожна перемога – це крок угору турнірною таблицею. Для збірної Маневицької дитячо-юнацької спортивної школи перемога над луцьким «Любартом» далась непросто. Швидкі атаки, миттєві переходи з оборони в наступ. Вивчивши суперника у першому таймі, далі зуміли пробити їх захист і забити аж три гола, пропустивши лише один.
Ми грали проти Любарта, але була дуже напружена гра і інтенсивна. Але нам вдалося виграти 3-1. Тут дуже сильні команди, тут ми грали проти Респекту, є сильна команда, і Любарт теж.
Разом із хлопцями за перемогу у чемпіонаті змагаються й дівочі команди, які складають гідну конкуренцію. Дві команди привезла тренер Маневицької дитячо-юнацької спортивної школи Надія Шпак. І більші успіхи мають дівчатка молодшої вікової групи.
Виграли 5 ігор і одна поразка. Складом цієї команди ми вже граємо 3 роки. З хлопцями не складно грати. Нам дуже весело ця програма, тому що ми тут виграємо, стараємося вигравати, і нам дуже це подобається.
Цей чемпіонат започаткувала Луцька міська асоціація футзалу. У змаганнях беруть участь 32 команди з різних громад Волині. Ігри тривають у вихідні на базі Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи та Луцького ліцею номер 24.
2016 рік народження змагаються 12 команд, 2014-15 рік народження змагається 10 команд і 2013 рік змагається також 10 команд. Дітки грають спочатку в одне коло між собою, після того будуть розподілені на вищу та першу лігу. Загалом діти проведуть за весь цей чемпіонат мінімум по 15 ігор. Велика вдячність нашим партнерам, нашій великій такій підтримці, це фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» та департаменту Луцької міської ради.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримав відкритий чемпіонат міста з футзалу. В такому форматі він відбувається вперше в нашому місті.
Охоплює три вікові категорії, понад 30 команд дітей. Розуміємо і бачимо, з яким прагненням, завзяттям, натхненням діти відвідують футбольну секцію. І дуже важливо підтримувати їх у їхніх прагненнях.
Змагання триватимуть ще 2 місяці, і в березні відбудуться фінальні ігри, які визначать переможців у трьох вікових групах. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.